Історія оживає у слові. Під таким гаслом компанія «Прикарпаттяобленерго» відзначила свій 94-й день народження. Саме стільки років пройшло з моменту, коли перша міська електростанція видала промисловий струм, а всі енергетичні структури об'єдналися в одне підприємство. Тож сьогодні цей день вирішили відзначити по-особливому. На території компанії влаштували драматичні читання.
А пів Станіслава знає, а ви не знаєте. А де? А я вчора верталася від сестри та й виділа їх. Іда пташечко влетіла до Михайла на здибанку, а Михайло чекав її коло Міцкевича з моїми такими файнюцькими півонійками чекав.
Каже це з притиском. Більше.
З моїми курва півоніями чекав.
Отак.
На імпровізованій сцені під вікнами турбонасосного залу Станиславівської електрівні актори Франківського драмтеатру зачитали уривки п'єси Лари Мончак «Квіти під руками диявола». Це історії нашого міста в міжвоєнний період та під час війни. Хоча вони і вигадані, але моментами там все ж присутні реалістичні події.
Ми брали п'єсу теж не випадково. Це твір нашої землячки Лари Мончак «Квіти під руками диявола», тому що це також про війну, це також про пам'ять, про історію, це про IvanoFrankivsk. І навіть ми знайшли такий зв'язок, що там є ліхтар, який світив, ймовірно, від нашої електростанції. Тому він є тут, на нашій сцені.
Окрім драматичних читань, енергетики влаштували благодійну акцію «Подаруй книгу». Компанія збирає україномовну літературу для поповнення прикарпатських бібліотек. До акції закликають долучатися усіх охочих. Приносити можна видання, написані рідною мовою будь-яких жанрів, як для дорослих, так і для дітей.
На видання українською мовою є попит в бібліотеках. Їх розбирають найшвидше, і полиці залишаються порожніми. Хочемо зібрати книги, передати і поповнити бібліотечний фонд. Закликаємо усіх долучатись до цієї акції. Впевнені, що є читачі, які вже прочитали свої книги і вони не знають, що з ними робити. Є просто небайдужі, яким ця акція близька по духу, до серця, і вони готові придбати нові книги і передати нам. Книжки можна приносити в центри обслуговування клієнтів, які є в наших районах. І ми тоді зберемо всі книги, і на початку вересня, з початком навчального року, ми їх будемо передавати до бібліотек.
За 94 роки енергетики пережили чимало. Зараз, каже голова правління Олександр Бубен, в часи війни вони стикаються з новими викликами. Та попри все, долають їх і несуть світло в домівки прикарпатців.
Ми повинні всі класти мету якнайшвидше завершити війну з позитивним для нас результатом і приступити до відбудови України. Це буде надмасштабніший виклик.
Завершити війну і прийняти наших ветеранів, і це буде великий виклик. І, зокрема, наше підприємство готується до цього, бо у нас є і мобілізовані ті хлопці, які воюють і вже повернулися до нашого підприємства. Я скажу, це певна робота і особлива увага для цих людей важлива з метою адаптації.
Крім того, під час відзначення дня народження на території обленерго організували виставку продаж книг від франківського видавництва, щоб таким чином підтримати місцевих підприємців, а також презентували майбутню аудіокнигу Онуфрія Манчука. Її озвучує працівник компанії, який зараз несе службу у війську.